Поділитися з тобою шістю топ-способами ефективного запам'ятовування слів в іспанській мові. Перше – це метод асоціацій. Знайди схожі за звучанням слова в рідній мові або придумай смішну історію. Ну, наприклад, el coche – машина. Уяви собі кочевника, який їде по пустелі в такому шикарному Роллс-Ройсі. І це буде el coche – машина. Ну, а чому б ні? А, метод карток. Ти можеш сам зробити паперові картки, де з одного боку написати іспанську варіант, з іншою українську, і таким чином, перегортаючи, дивитись, ну або використовувати додатки, яких зараз дуже багато. Третє, використовуй в контексті, не вчи слова окремо, складай з ними речення. El coche es rojo, машина червона, ну і так далі. Метод повторень цього речення з деякою відміною легкою десять і більше разів. El coche es rojo, el coche es negro, el coche es, el coche es blanco і так далі. Метод п'яти повторень. Наприклад, ти повторюєш це слово через п'ять хвилин, через годину, через один день, три дні і тиждень. Ну і найефективніший також один із способів – це занурення в мову totalmente, як кажуть іспанці. Слухай підкасти, дивись фільми, читай пости, тексти. Мені цікаво, поділись, будь ласка, який метод працює саме для тебе? Можливо, ми його також розглянемо.